Всім привіт! З вами магазин D M T. Сьогодні в нас на огляді кемпінговий акумуляторний ліхтар потужністю шістдесят ват. Давайте подивимося, що йде в комплекті. Отже, це U S B кабель для зарядки, сам ліхтар і гачок. Також заводська коробка ось така, як ви бачите на відео. Гачок монтується дуже просто. Ось і все. Це ми бачимо гніздо для зарядки через кабель або для постійного живлення від розетки. Ось такий невеличкий ліхтар, виконаний із пластику. Виробник вказує, що він працює на одному заряді шість-вісім годин. Після нашого тесту ми можемо сказати, що реальний час близько чотирьох годин гарної роботи. Потім він також працює, але вже яскравість значно менша. Невеличкий, компактний, зручний, легенький, в похід колись, на риболовлю, в намет, та й просто в будинку, коли немає світла, дуже виручає. Зараз продемонструємо, як він працює в темноті. Ось у нас практично повна темнота. Ось ми його вмикаємо. Ось так він працює. Звичайно, камера трошки глушить. Практично денне світло. На відео може не дуже гарно видно буде. Ось такий ліхтар. Посилання на нього буде під відео. Кому цікаво, замовляйте. При замовленні великої кількості робимо гарні знижки.